Всім привіт, мене звати Артем, і сьогодні на огляді в нас гра, яка постійно змушує замислюватись про віру. Проте не у Всевишнього, звісно, а всього лише у свого капітана, який стоїть за кермом вашого повітряного корабля. І це, звісно, гра Селестія у локалізації видавництва Вудки. Так, звісно, гра вже доволі не нова, але у цьому році якраз був випущений черговий наклад гри відразу із двома доповненнями. Тому чому ж не розглянути одну з найазартніших сімейних ігор, в яку полюбляє грати навіть моя мала. Тож, Селестія розрахована від двох до шести гравців, і під час партії учасники повинні подорожувати містами вигаданої країни Селестія і відвідувати різні локації для здобутку неймовірних скарбів. Але все це відбувається за допомогою прорахунку і довіри до свого капітана, адже саме він може як довести усіх бажаючих до наступного міста, так і розбити корабель, змусивши усіх починати спочатку. Тож, давайте подивимось на цю гру ближче, тим паче, що окрім бази ми сьогодні поговоримо ще й про доповнення. Поїхали! Тож на початку гри ми формуємо наше поле, тобто доріжку наших літаючих островів. У нас є дев'ять ось таких плиток, які ми викладаємо за зростанням чисел на них. І біля кожної з них ми викладаємо відповідний стос із різноманітними скарбами, які можна знайти у відповідному місті. Кожен із гравців, якщо ми граємо у партії двох до трьох гравців, отримує по вісім карт, а якщо ми граємо на чотири-п'ять гравців, отримує по шість карт на свою стартову руку. На першу плитку ми виставляємо наш літаючий корабель, в який ми виставляємо наші фішки. А також будь-яким чином визначаємо першого гравця, який і стає першим капітаном. Тож під час ходу капітан повинен спершу кинути куби, щоб визначити загрозу, що очікує гравців дорогою до нового міста. На кожній з плитці островів на нашому шляху зазначена кількість кубів, які повинен отримати капітан. Він бере відповідну кількість кубів, а після цього він кидає ці куби. Випалі грані зазначають символи, проти яких необхідно, щоб капітан поборовся у цьому раунді. На кожному з кубів у нас зазначається чотири типи символів. Це ось така непогода, це птахи, це блискавка і це пірати. А також є ще дві порожні грані. Так ось, коли у гравця є відповідні символи, він повинен узяти свої карти і скинути відповідні карти до цих символів. Наразі у гравця, наприклад, є ось така карта із відповідним символом. Якщо вона є на руці, він буде повинен скинути цю карту. Однак, якщо у гравця немає підхожого символа на картах, він може за бажанням застосувати ось цю карту Джокера, але він не зобов'язаний цього робити. Тож після того, як куби були кинуті, але до того, як гравець буде розігрувати свої карти, усі гравці, що є на нашому кораблі, повинні вирішити, або вони залишаються на кораблі і вирушають у подорож, довіряючи капітану, що він зможе пройти ось ці Негаразди, або вони виходять у поточному місці, спускаючись на поточну плитку, і після цього отримують верхню карту із відповідної колоди, на якій зазначається кількість переможних очок, які вони вже заробили. І після цього, відповідно, вже не приймають участь у поточній подорожі. Головне, що кожного разу після кидка кубів капітан вже точно знає відповідь на те, чи може він побороти перешкоди, чи ні, але він сидить мовчки. А ось інші гравці повинні вирішити, чи довіряють вони капітану, чи впевнені у тому, що він зможе розіграти потрібні карти і пройти випробування, чи ні. І по черзі дають згоду на те, щоб летіти далі чи зійти з корабля. Однак, звісно, маючи вісім карт на руках, ніхто не повірить, що капітан не зможе поборотися проти цих двох негараздів. Тому усі вони надіються, що дві карти будуть скинуті. І так, гравець повинен скинути карту, яка відповідає символам, які зазначаються на цих кубах, якщо вона є. Проте, як я вже казав, джокер є за бажанням. І, наприклад, зараз гравець не бажає розігрувати цей джокер, і тому він не розігрує навіть цю карту і каже, що в нього немає підхожих карт. І тому наш корабель розбивається. І жоден із гравців, який був на кораблі, не отримує жодного зі скарбів із поточного міста. І раунд на цьому завершується. Проте, якщо стається таким чином, що гравець все ж таки має відповідні карти, наприклад, він розігрує ці дві, то ці карти відправляються до скиду, а корабель переміщується на наступну комірку. І капітан знову отримує відповідну кількість кубів, кидає ці куби, а після гравці так само повинні вирішити, чи вони продовжують цю подорож, чи сходять у поточному місті, отримуючи відповідну карту нагороди. Тож уся ця подорож може завершитись двома способами. Або гравці долітають до останнього острову, тоді усі, хто залишився на кораблі, отримують по найбільшій карті, яка приносить відразу двадцять п'ять переможних очок. Або ж у якийсь момент цей корабель все ж таки розбивається, тому що капітан не має відповідних карт для того, щоб поборотися проти цих перешкод. Однак після того, як усі пасажири вирішили, що вони будуть робити, зісходити у поточному місці або летіти далі, гравці по черзі можуть розіграти карти підсилення. Наприклад, ось така карта під назвою «Висадка». Розігруючи цю карту, гравець може змусити будь-якого іншого гравця, окрім капітана, зійти у поточному місці. Наприклад, ось таким чином, і так він отримує свою бонусну карту. Однак є й більш цікаві карти. Наприклад, як карта «Обхідний шлях», яка змушує капітана перекинути усі ці куби і, відповідно, викинути <laughs> нові грані. Проте є й ось така цікава карта, яка змушує капітана перекинути усі порожні грані, що є на його кубах. І ось цю карту може розіграти навіть той гравець, який вже зійшов у поточному місті. Тому це така собі карта для того, щоб завадити усім іншим гравцям летіти далі. Проте є й особлива карта, ось така, реактивний ранець. Усього є дві такі карти у колоді. І вона розігрується, коли корабель ось-ось зазнає кораблетрощі. Тобто капітан вже сказав, що він не зможе розіграти відповідну кількість карт, щоб протистояти ось цим загрозам. Тоді гравець розігрує цю карту і може все ж таки зійти у поточному місті. Навіть це може зробити і сам капітан, якщо зміг оманою завести усіх інших гравців на дуже далекий острів, де йому вже не переливки проти ось цих загроз. Однак, окрім цих всіх карт, є ще й унікальні карти скарбу, які мають ось такі символи. Ці карти приносять два переможних очка наприкінці гри, і ці карти можна знайти тільки у перших чотирьох островах. Ці карти можна розіграти після того, як усі гравці вже погодилися, що вони будуть робити. І розігравши цю карту, вона скидається, а після капітану немає необхідності проходити жодні із перешкод. І корабель відразу відправляється далі на наступний острів. Наприкінці раунду, коли наш корабель або зазнає кораблетрощі, або долетить до останнього острову, капітан змінюється і їм стає наступний гравець за одинаковою стрілкою, проте перед цим кожен із гравців отримує по одній карті спорядження на свою руку. Таким чином гра йде до моменту, поки наприкінці раунду в одного з гравців не буде п'ятдесят чи більше очок. Тоді той, хто має найбільше, і стає переможцем. І це, в принципі, усі базові правила. Проте тепер давайте ближче подивимось на те, що за нововведення ховаються у коробочках з доповненнями. Доповнення більше можливості додає нові карти спорядження до нашої колоди. Наприклад, ось такі карти дають змогу боротися відразу проти двох символів на наших кубах. Наприклад, якщо випало ось так, можемо скинути лише одну карту і відразу пройти далі. Ось ці дві карти підсилення, які є в колоді, тепер дають змогу, наприклад, розігравши цю карту, додати ще один кубик до кидка нашого капітана. Або ось ця карта дає змогу, після того, як гравець розіграв усі карти і поборовся проти кубів, залишити корабель на поточному острові. А ось завдяки цим картам спорядження кожен з гравців може допомогти капітану пройти усі негаразди на цих кубах. На цих картах залишається ось така рука, і гравець, після того, як капітан сказав, що ось-ось корабель зазнає кораблетрощі, може розіграти підхожі карти під символи на кубах, щоб нівелювати ці позначки на самих кубах. Найбільше, як на мене, нововведення у доповненні більші можливості криється саме у цих картах персонажів, і тепер кожен із гравців буде мати свою унікальну властивість.
Тож так, тепер на початку гри кожен з гравців отримує свою роль, ось таку персональну карту із властивістю, яку можна застосувати лише один раз за гру. Наприклад, червоний гравець тепер може перед кораблетрощею скинути карту будь-якого скарбу, щоб перекинути усі кубики. Або, наприклад, синій гравець перед кораблетрощею може узяти на себе роль капітана і розіграти підхожі карти, які зможуть допомогти пройти усі негаразди на кубах. Або, застосувавши властивість зеленого гравця перед кораблетрощею, ви можете ігнорувати усі позначки піратів на випалих кубах. А ось застосувавши властивість жовтого гравця перед кораблетрощею, ви можете узяти дві верхніх карти із колоди. І після цього використати їхні символи для того, щоб поборотися проти символів на самих кубах. А ось чорний персонаж доволі сильний, тому що він дає змогу прибрати два кубики до моменту, коли ви будете кидати свої куби. Тобто ви можете навіть пройти повністю без кидання кубів ось такі острови, де потрібно усього два кубики. Проте його властивість діє усього один раз за гру. А ось фіолетовий гравець може з'єднати себе з іншим гравцем і змусити цього гравця або покинути корабель разом із вами, або навпаки залишитись на кораблі разом із вами. Що стосується доповнення «Нові горизонти», то найбільший акцент тут зроблений саме на ось цьому човні. Тепер на початку кожної з ваших подорожей у вас буде стояти ось такий човен біля першої плитки. І під час вибору того, залишитись на човні чи зійти у поточному місті, у гравців з'являється можливість пересісти до човна. Для цього у колоді з'являються ось такі нові чотири карти. І гравці по черзі, починаючи з гравця ліворуч від капітана і далі за одинковою стрілкою, можуть розіграти одну із цих карт. І той, хто перший це зробить, і пересаджується у цей човен, і тепер стає одноосібним капітаном цього маленького човна, який самостійно буде летіти тепер по усім цим островам. Доля ось цього човника ніяк не залежить від того, що буде відбуватись на великому човні. І так само гравець, який пливе у цьому човнику, повинен брати стільки ж кубів, скільки зазначається на наступному острові, і кидати їх. Однак у нього є невеличкий бонус, тому що на кожній карті, яка буде розігруватися для човника, є позначка, які саме символи будуть ігноруватися під час кидання цих кубів. І наразі це птахи. Тому у гравця, наприклад, зараз це дві порожні грані, і він з легкістю прилітає на наступний острів. І так само він повинен вирішити, чи він залишається на цьому острові, чи він летить далі, кидаючи два нові куби. Однак так само використовуючи свій бонус із цієї карти. До того ж, під час розіграння карт підсилення у гравців тепер з'являється можливість змінити капітана завдяки ось цим картам, або замінити повністю усі карти, що є у них на руках, на нові із колоди, або навіть подивитися усі карти, що є на руці у іншого гравця, навіть у капітана.
Чесно кажучи, спробувати Селестію мені вдалося не так вже й давно, і ця гра дійсно справила враження на мене. Адже за фактом дуже проста ідея в концепції вірю чи не вірю і невеличкому варіанті корекції за допомогою карт підсилення. Проте це постійно тримає тебе в напрузі, адже ти розумієш, що кожен наступний крок тих гравців, що залишаються на кораблі без тебе, дає їм змогу дістати більш цінні скарби і тим самим наблизитися до перемоги. Скільки разів було таке, що гравці збігали з корабля у перших двох містах, а капітан потім ще летів три, чотири міста, то викидаючи по одному символу, чи взагалі порожні грані, то розігруючи ці підзорні труби. Тож цей аспект перевірки вдачі, він працює тут неймовірно круто. Адже ти не тільки обираєш свій шлях відносно загальної кількості карт, що є на руці у капітана, а ще й на проходження впливають і самі куби, які навіть на першому ж етапі можуть створити більше біди, ніж перед останнім містом. Дуже азартна гра, в яку моя мала грає з превеликим задоволенням. Правда, ми прибираємо усі ці підсилення, щоб не дуже плутати. Що ж стосується доповнень, так, вони обидва круті, дають змогу розширити можливості гравців, не змінюючи базові механіки і ті емоції, що супроводжують вас під час партії, але надають додаткових можливостей, як додавання карт для проходження загроз, чи взагалі унікальні властивості кожному з персонажів. Так, вони не дуже сильні, але вони є. Чи окремий політ на човні. Все дуже круто. І якщо до доповнення більші можливості взагалі немає питань, то ось доповнення «Нові горизонти» все ж має одне. Чому? Чому? Чому так мало компонентів у коробочці, враховуючи майже однакову ціну з першим доповненням? Проте обидва доповнення мають що додати до цієї гри. Що стосується самої гри Селестія, вона дійсно крута як із доповненнями, так і без. Тож, якщо ви її ще не пробували, обов'язково виправте це. Тож, якщо ви її ще не пробували, обов'язково виправте це. І на цьому у мене все про гру Селестія. Якщо вам сподобався цей огляд, то з вас вподобайка і, звісно, коментар, яке ваше ставлення до гри Селестія і яка ваша найулюбленіша гра із механікою перевірки вдачі. Хочу подякувати усім вам за перегляд і особливо подяка усім моїм спонсорам і патронам, які підтримують канал. Щиро дякую вам, бажаю усім вам успіху, бережіть себе і своїх рідних. Все буде Україна! Па-па!